Всім привітки! Це мій вже п'ятий влог. Розкажу чуть-чуть, що я сьогодні буду робити. Спершу я йду гуляти з Настею, а потім увечері піду на концерт Катерини Бужинської. Це також буде у влозі. Так що погнали! Йдемо на зустріч до Насті.
Hey you, 뭘 보니? 내가 좀 sexy 반했니? Yeah, you.
Перекус. Я, коротше, дочекалась нарешті Настю. Ми, коротше, на такий качель скатаємося і хаваємо попкорн.
Там. Я купила Ліза, але я б не вкрала.
Сьогодні у нас знову локація торговий центр. Це наше любиме місце, можна сказати. Ми, коротше, йдемо сюди, тут читаємо надписи, тут дуже нецензурна лексика, тому. Треш. Боже, тут все описано.
Ти не хочеш показати. Потім не скріншот, що буде прикольна фотка. Коротше, я
Коротше, ми вже тут були, дуже багато почитали, ну і нам тут стало скучно, і ми зараз кудись ще йдемо. Куди Настя веде?
не знаю, йдемо туди походити.
<laughs> Ну, тут теж естетичне місце таке, Настя.
I can princess to the
Я хочу пройтись по цих палках.
Так.
뭐하니? 너도 내 kiss kiss 원하니?
월화수목금토일 네 몸 가시지를 않네. 머리부터 발끝까지 눈부셔 빛이 나네. 저기 언니 아들 내 패션을 따라하네.
Блін, тут реально дуже атмосферно.
Ну там.
아름다운 여자의 하루는 다 아름답네.
Зайшли в Сільпо. Коротше, тут чипсики за паприкою за 14 гривень. Беремо.
Я тобі, напевно, куплю ці жилейки, але блін, я не знаю.
Настя більше по желейках.
Що мені брати?
Ну, я думаю, бери желейки. Ти ж їх любиш. Настя взяла, покажи, які ти взяла. Ось такі взяла.
Да.
Я взяла водицю, чипси, Настя взяла тільки желейки. Йдемо на касу. Не знаю. Коротше, зараз йдемо під цю гірку.
Просто зніми, як мало людей.
Вона дуже обожнює, коли немає людей майже. Ось.
Ну, вже, блін, краще вже коли немає людей, ніж коли всі верещать, пищать і так далі.
Коротше, йдемо ось туди. Я потім тут трошечки замажу, бо тому що тут, ну, все списано. А ну давай тут будемо.
Починається.
이 파티에 준비된 birthday cake 태어나.
감사해 everyday. 니 잼 그래 내가 봐도 나.
Ну, коротше, ми поки тут сидимо, поки не зупиниться дощ. Все, біжимо в ТЦ. Де Настя? Настя десь там є.
Так, коротше, зараз вона та дура мене катає на тележці. О! А, вона тут нерівна, вона, я зараз перевернусь. Там тут дуже важко керувати, краще там було їхати. Ну ладно.
Вези мене вже. Моя мама. Коротше, дощ трошки маленький йде, гроза, ми катаємося.
Нам весело. Ну, блін, тут так важко керувати.
Мене щось крутить.
Дуже, дуже, дуже страшно. Лізочка катає.
Queen card, I'm hot. My forever the sauce. Spotlight, 날 봐. I'm star, star, star.
Коротше, вирішили покататися на качелях під дощом. Ось. Я катаюсь на такій дитячій качельці. Вона більш на дорослій. Коротше, під дощом, під дощом, да-да-да-да. Один.
Диви, які окуляри.
Queen card, I'm top. I'm twerking on the runway. I am a queen card. You wanna be the queen card? I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen card.
Take a photo.
Ну, ось так я йду на концерт до Катерини. Ось таке в мене платтячко, сумочка, туфельки. Ось така красива, у мене тут бантик.
I'm a queen card, I'm a queen card, I'm a queen card, I'm a queen card.
Привіт! Вона вперше на моєму влозі, це Марічка. На сьомий ряд. Всім привіт!
Відключили світло, ми працюємо на генераторі.
Почався концерт.
Нема такої потужності, як хотілося б, але ми всі все розуміємо. І
Візьму з собою як оберіг, я пригорну його до свого серця. Сьогодні мої мрії збулись. Всі!
всі разом!
Наше кохання — це ти і я, ти моя доля, а я твоя.
Серце наче в комі, я не віддам тебе нікому.
І всі разом! Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми. Твій зорі, твій біль ножем в моєму серці, твій біль в моєму серці, твій успіх окриляє мій політ.
Ви найкращі, я вам дуже всім дякую.
Як ти, мій сокіл? Я знаю, що важко, ще зовсім недавно ми вірили в казку.
І пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі.
В снах моїх я знайду тебе. Олег Громче.
Кого я мучу, я люблю, та чорний не люблю, велюр, я погляд не ховаю свій, кого я мучу, я люблю.
Всі разом!
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе.
Look so cool, look so sexy like Kim Kardashian.